Психічне здоров'я та психічне благополуччя є найважливішими складовими високого рівня якості життя, що дають змогу людині вважати своє життя повноцінним та значущим, бути активними і творчими членами суспільства. Високий рівень психічного здоров'я населення є важливим чинником соціальної єдності, продуктивності праці, суспільного спокою, що сприяє зростанню благополуччя та економічного розвитку суспільства. Тому поліпшення психічного здоров'я, профілактика психічних порушень, лікування, реабілітація осіб із проблемами психічного здоров'я та догляд за ними є пріоритетними завданнями. На жаль, Україна залишається державою, яка не захищена від проблем, пов'язаним із психічним здоров'ям. Важливими індикаторами психічного здоров'я населення є статистичні показники, які визначають стан психічного здоров'я населення України та напрямки реформування психіатричної допомоги.
Дуже багатьох, скажімо так, зупиняє звернення до нашого закладу та взагалі до всіх психіатричних. Бо побутує така думка, що якщо сюди прийшов, обов'язково поставлять на облік. Обов'язково будуть надавати інформацію і сповіщати по місцю роботи, чи по місцю навчання, чи ще навіть по місцю проживання. Що обов'язково, якщо людина сюди звернулась, і вона в майбутньому, ну зараз і в майбутньому буде мати дуже великі обмеження, зокрема там керування автотранспортом, зброя, певні види роботи. Хочу зразу сказати, що це є хибна думка, абсолютно хибна думка. Справа в тому, що з двохтисячного року діє в нашій країні закон про психіатричну допомогу. Згідно цього закону про психіатричну допомогу, ми, ну, лікарі-психіатри, ми не маємо права надавати відомості про стан психічного здоров'я людини, навіть про то, про те, що зверталась чи не зверталась. Без діагнозу, просто зверталась чи не зверталась, ми не маємо права надавати без дозволу самої людини. Без дозволу самої людини. Винятки є, ну, звичайно, є винятки, це коли нас запитують, приходять запити з правоохоронних органів, і то, коли е, йде справа про якесь розслідування, кримінальні справи, тоді, да, правоохоронні органи, суд, ми повинні давати відомості, але це поодинокі. Все інше тільки з дозволу самої людини. Ну, або якщо людина недієздатна, з дозволу опікуна. Я вам скажу, на практиці буває так, приходять запити, там, або з місця роботи, або з місця навчання, ну, різні бувають.
Що ми робимо? Ми запрошуємо цю людину, якщо людина в нас дійсно є під наглядом, якась інформація, ми запрошуємо і кажемо, от знайомому прийшов такий, якщо ви згодні на передачу відомостей, ми передамо, якщо ні, значить ні. Це раз. По-друге, якщо лікувався у психіатричному стаціонарі, значить обов'язково будуть писатися діагнози в листах непрацездатності і на роботі всі знають. Значить, я хочу сказати, що знову ж таки, починаю з двохтисячного року, самі, самі перші заклади це були психіатричні, які отримали дозвіл не вказувати діагноз. Зараз всі інші лікарні і спеціальності теж таке мають робити, але ми це робимо з двохтисячного року. І знову ж таки, повторюсь, якщо людина буде не згодна, в, в листку непрацездатності діагнози ми писати не будемо. Слідуючий момент, чого бояться інформації. Є у нас така особливість, ну, якщо порівняти з іншими лікарнями. Людина пройшла курс лікування, виписується, дається лікарняний листок, людині на руки видається виписка, що вона отримала з рекомендаціями. Ну, і ще всі документи, які були. Значить, ми, психіатри, на руки виписки, будь-яку інформацію не даємо нікому, навіть самій людині. Чому? Ну, дуже часто буває, що ну, психічні хвороби є такі особливості, можуть якось сама людина може хворобливо сприйняти те, що там написано, незважаючи на проведене лікування, і здавалось би, покращення. Не даємо. Ми не даємо на карточ... на руки амбулаторні карти, так як це робилося і робиться в звичайних поліклініках. Вся документація зберігається тільки тут у нас. І, як я казав, тільки буде, може передаватися за згодою самої людини. Вона зберігається тут у нас в диспансері. Мало того, у нас є свій окремий архів, і ми не передаємо якісь інші архіви загальні. Воно все зберігається тут у нас. Тут у нас, звичайно, в спеціалізованих умовах, так як воно потрібно зберігатися, повноцінний архів, воно тут. Тобто, я до чого веду, що ця інформація, вона ніде нікуди не виходить нікуди, не йде ніяким третім особам без, без дозволу самої людини.
Психіатрична допомога гарантується державою і здійснюється на основі принципів законності. Вона виявляється при добровільному зверненні громадянина або з його згоди, за винятком випадків, передбачених законом.
Регламентується необхідність отримання згоди особи, яка страждає на психічний розлад, на лікування за винятком випадків застосування заходів примусового характеру за постановою суду і недобровільної госпіталізації. Законом визначені установи та особи, які надають психіатричну допомогу, а також права та обов'язки медичних працівників. Вказується, що встановлення діагнозу психічної хвороби, прийняття рішення про надання психіатричної допомоги в примусовому порядку є винятковим правом лікаря-психіатра.
Що стосується обмежень на, на заняття роботою, якоюсь там права, зброя. Наяв, зразу скажу, наявність, навіть наявність психіатричного діагнозу це не є стовідсотково, що людина не зможе керувати автотранспортом. Є, да, є певні обмеження, але це обмеження стосується тільки ті, тих людей, наших пацієнтів, у яких є, скажімо так, дуже тяжкі психічні розлади. Якщо в людини невроз, якщо в людини е, нема психозу, якщо це, тим більше, якщо в людини це був не хронічний якийсь тимчасовий розлад, звичайно, ніяких обмежень не буде і зможе керувати транспортом, і зможе працювати на певних роботах. І цього теж не треба боятися. Ми не такі страшні і не такі <laughs> категоричні в своїх препонах. Ми завжди намагаємося, я особисто і всі наші колеги завжди намагаємося роз'яснювати саме ці моменти, тому що, ну, бояться люди психіатрів. Ми завжди думаємо, ну чого бояться? Чого бояться? Ну, на мою думку, ця хибна, на мою думку, це хиб, хибне таке відношення, воно відбувається від чого? Ну, е, на жаль, навіть ми, психіатри, ми до кінця не знаємо причин тих тяжких, важких психічних розладів, які відбуваються у психіці людини. Ми не знаємо. Ми знаємо, як людині в тій чи іншій ситуації допомогти, як полегшити стан, але дуже часто ми, ну, до кінця ще не знаємо, як повністю вилікувати. А те, що невідомо, воно, воно нас завжди лякає, правда? Я завжди порівнюю це з темною кімнатою. Нам страшно в темній кімнаті, допоки не, не включиться світло. А чому нам страшно? Бо ми не знаємо, що там, що там є крім нас, або хто є крім нас.
Усі час від часу відчувають пригнічення. Однак клінічна депресія – це тривале, виснажливе захворювання, яке позначається на щоденному житті людини. В такому разі необхідно звернутися до кваліфікованого фахівця.
Найчастіше звертаються люди до психіатрів, як я казав, і не тільки до психіатрів, до, до неврологів, до терапевтів, до сімейних лікарів, скарги, скаржаться на депресію.
Що таке депресія? Так вважається, вважається, що депресія – це обов'язково повинен бути поганий настрій, поганий сон. Але я хочу сказати, що депресія – це, це не тільки поганий настрій. Це депресія – це, скажімо так, хворобливий стан всього організму. При важких депресіях, навіть я так скажу, буває, що в людини знижується температура тіла. Чому? Депресія говорить про те, що загальмовуються, знижуються практично всі процеси, які відбуваються в нашому організмі. Заторможеність, тобто зменшується активність людини, знижується настрій. І іноді так знижується, що не то, що поганий настрій, а взагалі нічого не хочеться, якась може розвиватися апатія. У людини можуть виникати такі хворобливі відчуття з боку внутрішніх органів. Болі в серці, болі в шлунку, болі в кишковику. Людина, справа, справа ось в чому, що в звичайному, в нормальному, здоровому стані ми не відчуваємо, ну, або ми не чуємо, як працюють наші внутрішні органи. Але ж ми знаємо, серце у нас постійно скорочується, іноді трепотить, шлунок у нас постійно рухається, кишковик у нас постійно рухається, легені теж роздуваються і зменшуються. Але в звичайному нормальному стані ми того не відчуваємо. Чому? Тому що наша нервова система, вона створює ніби такий, скажімо, фільтр. І оці всі відчуття, скажімо так, сигнали, вони не доходять до, до нашого, до нашого розуміння. Але коли в людини відбувається е, погіршення, скажімо так, стану нервової системи, в цьому сіті оці отвори, вони, ну, образно кажу, вони збільшуються. І тоді людина починає е, насправді відчувати, як працюють її органи. Відчувати. А ці відчуття, вони є болісні. Вони є болісні. І тому дуже часто в людини от поганий настрій, що сталося, поганий настрій і болить серце. Куди людина йде в першу чергу? Йде до терапевта, до кардіолога. Терапевт, кардіолог роблять все, що необхідно, всі необхідні діагностичні обстеження і кажуть: шановний, у вас здорове, у вас нормальне серце. Воно нормально, воно працює так, як треба. Але ж воно болить, і, і, і воно людині дійсно болить. Воно дійсно болить. І тоді треба йти, і наші колеги знають, вони рекомендують і направляють до психіатра. І тоді, як це так може е, Десь звучати щось странно, але серце лікують психіатри, шлунок лікують психіатри, хронічні болі, хронічні, довготривалі болі, які там в руках, ногах, де завгодно, які не, не знімаються знеболюючими, лікують психіатри своїми препаратами. До чого я це веду, що депресія – це захворювання всього організму. Іноді, я навіть скажу, буває депресія з нормальним настроєм. Людина кваліфікує або оцінює свій настрій як нормальний, але різні болісні відчуття. Такі теж бувають депресії. Їх дуже багато, вони дуже поширені, на жаль. Виникають вони, ну, звичайно, є вроджена схильність, а дуже часто, мабуть, найчастіше виникають під впливом якихось зовнішніх факторів. Ну, на жаль, всі ми буваємо в таких ситуаціях, неприємних. На жаль, на жаль, таких ситуацій все більше. На жаль, е, до речі, дуже негативно впливає, дуже негативно впливає наша обізнаність, наша інформаційна обізнаність. Ну, погодьтесь, п'ять, десять, двадцять років, ну, не було так багато негативної інформації. Були події, були негативні події, були неприємні події, все воно було, ну, таке життя. Але ми, ми, про то, про те ж, ми про те не знали. Зараз ми знаємо про все. Я вважаю і кажу, ми навіть знаємо більше, чим нам треба. І це не завжди нам йде на, на пользу. Це теж фактор, це негативний, який впливає. В будь-якому випадку, в будь-якому випадку, якщо виникають якісь розлади настрою, сну, дратівливість, тривога, страхи, треба звертатися. Знову кажу, не обов'язково зразу йти до психіатра, і не обов'язково тут буде лікувати психіатр. Можливо, психіатра і не потрібно. Бо психіатр, що робить психіатр? Психіатр діагностує і лікує е, ліками, медикаментами, фізіотерапією. Дуже часто людині достатньо просто спілкування, кваліфікованого спілкування. А таке кваліфіковане спілкування допоможе цьому психологи, допоможе цьому психотерапевти. Є, є і у нас спеціалісти, є психологи, психотерапевти в інших лікувальних закладах. Ну, є, є час, як, частні, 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 приватні, приватно практик, приватно практик, є, є приватно практикуючі психологи. Треба йти до них, треба йти до нас. Знову кажу, прийти до нас, до психіатра, це не обов'язково облік, це не обов'язково лікування, не обов'язково діагноз. Просто іноді треба поспілкуватися. Іноді треба поспілкуватися, і цього є достатньо. До речі, я вам скажу, зовсім недавно затверджений Міністерством охорони здоров'я Уніфікований протокол надання допомоги при депресії. Ну, зараз в медицині у нас в українській по всіх захворюваннях затверджуються такі протоколи, вони затверджуються на, вони розробляються на підставі самих останніх, самих сучасних світових досягнень і, і розробок. Так от в цьому протоколі, який є у нас на Україні, перше, до кого повинна людина звернутися з розладами, скажімо так, з розладами настрою, з підозрою на депресію, це є психотерапевти, психологи, сімейні лікарі. І тільки потім, якщо вони не зможуть допомогти, якщо тільки тоді рекомендується направлення до психіатра. Ну, вже так. Можливо, зараз я кажу не як патріот психіатрії, а більше як патріот е, психічного здоров'я. Я не кажу, що всі йдіть до нас, бо ми, бо ми будемо вас лікувати.
Історія Черкаського обласного психоневрологічного диспансеру бере початок ще з двадцятих років минулого сторіччя. Невдовзі йому виповниться ювілейна дата.
З двадцятих років існує наша, наш заклад, міняв, трошки змінив спеціалізацію. З п'ятдесят четвертого року, як утворилась область, з п'ятдесят четвертого року ми обласний психоневрологічний диспансер. За цей час, за цей час у нас змінилось, можливо, це дивно, у нас змінилось небагато головних лікарів. Взагалі, особливостю нашого закладу, та й взагалі сам психіатричних, це є дуже мала плинність, як кажуть, плинність кадрів. Можливо, це є специфіка нашої роботи, в чомусь вона згуртовує, да, я скажу, що згуртовує, в чомусь вона згуртовує колектив, в чомусь вона є показовою для, для, для наших дітей, для наших, ну, показовою для наших дітей. У нас в психіатрії взагалі і в нас в закладі дуже багато медичних династій, не обов'язково лікарських, династій медичних сестер, династій санітарок. У мене мій батько і моя мати теж працювали в, спочатку працювали в психіатричній лікарні в місті Сміла. Потім мій батько працював тут, в диспансері. І він був досить тривалий час, двадцять шість років, тут був головним лікарем. Зараз, на жаль, його нема. До нього його попередником, попередником був головним лікарем Решетняк Микола Петрович, який теж Дуже тривалий час працював головним лікарем тут, який приклав дуже багато зусиль, а працював він шістдесяті, сімдесяті роки, він приклав дуже багато зусиль для розбудови взагалі психіатричної служби області. І у нас в закладі працюють, працюють його діти, працювали і ще працюють.
Всі порядки і правила психоневрологічної лікарні спрямовані до того, щоб поліпшувати стан здоров'я хворих. Догляд за психічними хворими дуже важливий. У психічних хворих можуть бути страх, депресія, нав'язливість і марення. Від персоналу потрібно витримка і терпіння, пильне ставлення до хворих. У кабінеті головного лікаря знаходяться портрети головних лікарів цієї установи. І серед них його батько, який тривалий час працював у цій установі.
Тривалий час головними лікарями були лікар Брісман і, і лікар Дикий. Потім був головним лікарем, ну, я знову Решетняк Микола Петрович, який приклав дуже багато е, своїх сил для розбудови взагалі психіатричної служби Черкаської області. Після нього його змінив Гаркавий Анатолій Андрійович, який протягом двадцяти шести років керував нашим закладом. Тривалий час був головним позаштатним психіатром області, теж приклав дуже багато зусиль для розвитку психіатричної служби області. На жаль, на жаль, потім йому прийшлося прикладати дуже багато зусиль для збереження психіатричної служби області. Я зараз скажу про той період дев'яностих років, коли, ну, коли було важко всім нам, було важко в країні, було важко психіатричній службі. І так йому за свою трудову діяльність прийшлося спочатку розбудовувати, а потім, а потім то все зберігати. Дякуючи, зберігся, йому зберігся наш заклад, вдалося зберегти психіатричну лікарню в місті Сміла, максимально її зберегти. Є, до речі, психіатрична лікарня в місті Умань, теж в нелегкі часи стало питання про її доцільність, але і її зберегли. Як я казав, династій багато, династій багато в нас, і лікарські, і сестринські, і санітарські, і психіатричні лікарні в Смілі кругом. Така, така, така наша професія, така наша специфіка, яка згуртовує. Наші батьки є для нас прикладом, ми бачимо, як вони живуть, як вони працюють, і коли, я і по собі знаю, якщо ми йдемо по, скажімо так, за нашими батьками, значить, Вони були для нас до, до, добрим прикладом. Сподіваюся, що так воно буде, буде і продовжуватися.
Це справжня династія лікарів. Батько, мама, дружина Костянтина Гаркавого пов'язали свою долю з цією нелегкою, благородною професією.
Моя мама, вона за освітою біолог, була, на жаль, вона нещодавно її не стало, вона була за освітою біолог, вона тривалий час е, працювала в лабораторії обласної психіатричної лікарні в місті Сміла. Потім вона працювала на обласній станції переливання крові. Хочу сказати, що саме вона першу, можливо, це так здасться не дуже, не дуже, не дуже. Значить, саме вона першою організувала в Черкаській області, в місті Черкаси, значить, лабораторію по виявленню вірусних гепатитів на станції переливання крові. А з часом вона першою організувала лабораторію по виявленню ВІЧ-СНІДу. Першою. Вона, вона багато їздила, вона багато вивчала, вона дуже багато займалась і в області, і по, ну, по, по інститутах, по інших закладах. Вона збирала і, скажімо так, і інформацію, вона збирала, вона збирала обладнання. Зараз ця лабораторія є, вона перша, вона, вона є дуже добра. З часом вже з'явився центр СНІДу окремо, але то було перше. Я вам е, хочу сказати, що стосується виявлення гепатитів, що СНІДу. Коли з'явився СНІД, ну, можливо, багато пам'ятає, ми знали, що щось таке є, а де воно є і що воно є, це мало хто знав. Знали, потім з часом зрозуміло, що це є страшна річ. І, на жаль, пам'ятаємо, були випадки, що це чуть ли не сенсація, коли ці випадки поодинокі виявлялися. Це зараз ми вже, на, на жаль, до цього звикли, і його так, на жаль, багато, що вже воно так серйозно, актуально не сприймається, але в часи організації, становлення цього всього, я був, я був свідком, я тоді вже трошки, трошки того розумів, бо я вже був студентом-медиком, потім прийшов і працював, я бачив, як це робилось, тяжка робота, але дякуючи їй, воно, воно, воно робилося. Жінка в мене теж пішла в медицину. Вона за фахом педагог, вона працювала в, в загальноосвітній школі, вона педагог молодших класів. Зараз вона працює у нас в закладі.
Педагог, вона робить ту саму роботу, майже ту саму роботу, що і в школі, вона, вона займається, вона проводить заняття, вона займається вихованням дітей. Спочатку було важко. <laughs> Спочатку було важко, спочатку було важко, все ж таки, ну, скажімо так, у нас сконцентровані діти з певними психічними вадами. В школі не важко працювати, наскільки я знаю, і всі ми знаємо. Ну, у нас ще, ще важче. Але вона працює, працює тривалий час. Знову ж таки, скажімо так, продовжуємо таку, формуємо династію, формуємо, працюємо і будемо далі працювати.